Серже, доброго дня. На ринку криптовалют постійно точаться дискусії. Якщо вам потрібно було б обрати одну монету для довгострокового інвестування, це був би біткоін BTC чи Ethereum ETH?
Моя відповідь ETH. Ефіріум. Я б обрав, тому що він більш недооцінений, чим біткоін.
Уявімо ситуацію, коли ви хочете отримати швидкий спекулятивний прибуток. Що б ви обрали: Solana SOL чи Cardano ADA?
Я б обрав Solana, бо вона більш нова і на ній більше проєктів зараз реалізовано.
Якщо розглядати криптоактиви з фокусом на децентралізовані фінанси DeFi, ваш вибір між Aave та Uniswap UNI?
Моя відповідь Uniswap через його лідерство в сегменті DeFi, технологічних особливостях протоколу і велику користувацьку базу.
З точки зору потенційного масштабування та низьких комісій за транзакції, що ви вважаєте більш перспективним: Polygon Matic чи Avalanche AVAX?
Я обираю Avalanche через його технологічну архітектуру, багато партнерств і активність розробників.
І наостанок, якщо говорити про криптоактиви, які мають сильну спільноту та велику кількість користувачів, ваш вибір між Dogecoin Doge та Shiba Inu SHIB?
Я обрав би Dogecoin на силу спільноти та силу користувачів, а також негласну підтримку Ілона Маска. Дякую.